Ніяких олів'є та шуби на різдвяному столі. А які ж українські автентичні страви мають бути, радить відомий кухар та ресторатор Євген Клопотенко.
Я протягом року досліджував, їздив, шукав і пізнавав українські страви і вирішив, що сьогодні ми з вами про це поговоримо.
На своєму сайті та Ютубі Клопотенко публікував низку матеріалів, присвячених різдвяним стравам. Їх має бути 12.
В різних регіонах ставлять різні страви, але все ж таки є в них щось одне об'єднавче. Це точно, що ми на Різдво їмо. Давайте будемо говорити про кожну страву, яка має сьогодні на столі. Спеціально зібрав тут 12 страв.
Спочатку подається перша страва – борщ, капусняк чи юшка. Повинно бути щось поживне та зігріваюче. На свято, коли вже минув різдвяний піст, на столі обов'язково мають бути м'ясні страви, а ще риба, гриби та різноманітні наїдки з національних продуктів – капусти, пшениці, пшона, квасолі та гречки. Різноманіття страв досить велике: запечена качка з яблуками, маленькі голубці з гречкою, крученики з м'ясом в тісті, короп, тушкований з картоплею та цибулею, вареники з пшеницею на пару, пісна яворівська капуста, затерта капуста. Потім на стіл подаються закуски, або, як їх називали наші предки, заїдки. Це може бути кримсько-татарський м'ясний пиріг кубете або форшмак з кількою. Голова різдвяного столу – кутя, але українці звикли до щедрого столу, тому пропонуємо зробити ще пиріжки з калиною та страву з пшона та узвару. Аріна Радіонова, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.